Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі і на психологічному розборі жіночих персонажів з серіалу "Емілі в Парижі". Окрім самої Емілі, тому що для неї існує окремий розбір. Хто ще не дивився, запрошую до перегляду. Швиденько познайомимось. Мене звати Аліна, я практикуючий психолог, і якщо ти цікавишся легкою, зрозумілою психологією, яку можна дійсно використовувати в своєму житті, підписуйся на мій канал. І це вже насправді аж третя частина розбору цього серіалу, тому що перше відео нібито сподобалось глядачам, хоча й багато негативних коментарів я на нього отримала, що не дивно. Другу частину я присвятила чоловічим персонажам цього серіалу, і сьогодні ми поговоримо про жінок. Цю частину, якщо що, можна дивитися абсолютно окремо, навіть якщо ви не дивились попереднє відео, хоча рекомендую. І сьогодні ми поговоримо про трьох основних персонажей, окрім самої Емілі. Це буде в нас Мінді, Сільві і Каміль. Почнемо з останньої, з Каміль. Спочатку я хочу сказати, вона мені дуже сподобалась. Дійсно, дуже. Вона така впевнена в собі, елегантна, жіночна, приємна, приязна, доброзичлива. Вона хотіла подружитись з Емілі. І спочатку це було щиро, я хочу сказати. Ну, тобто така приємна, класна, впевнена особистість. Потім, натомість, її персонаж ніби почав псуватись. Причини на то були об'єктивні, бо її кордони були порушені, кордони її пари з Габріелем, да, були порушені. І не дивно, що вона почала захищатись. Тобто, розумієте, да, сам факт того, що персонаж дуже змінився, мене не смущає, не дивує, тому що на то були об'єктивні причини. І Емілі, і Габріель поступили дуже негарно по відношенню до Каміль, особливо Габріель, бо це він був її хлопцем, її чоловіком, це він її зрадив. Тож логічно, що вона почала захищати свої кордони. По факту вона нікого без причини не кусала, вона нікого не ображала першою. Да, спочатку образила її, потім вже почала щось чудити вона. Тим не менш, згодом і чим далі по сезонах, тим більше її поведінка почала нагадувати мені поведінку змій. А я особисто дуже не люблю ось цю всю хитрість, стратегії і особливо не люблю цю боротьбу за чоловіків. Саме тому я ніколи не могла дивитись шоу «Холостяк», тому що я не можу дивитись на те, як купа жінок бореться за якогось чоловіка. І тут мене теж це дуже напружувало, ніби постійно була якась боротьба, особливо зі сторони Каміль. Да? Емілі нібито не вступала в таку конкуренцію, вона, ну якби в неї були почуття, але вона ніби намагалась стояти десь збоку. А Каміль прям намагалася відстояти, да, свого чоловіка, свої кордони, що є логічним, бо це її чоловік, да, це її стосунки, це її пара, і вона якби має на це право.
Але все одно виглядає специфічно. Але знаєте, по факту тут трапилось те, чого я ніколи не розуміла, коли відбувається зрада і жінка починає виясняти стосунки з коханкою. Тут не було прям коханки, да, там, в такому вигляді цього, але по факту Каміль почала свою комунікацію і свою боротьбу з Емілі. Не з Габріелем, вона не йому виставила кордон, да, ти що? Зовсім? Вообще уже? Як так можна? Алло! Да? Бо це він зрадник по факту. А вона почала там якісь пакти з Емілі, да, вкладати, хто буде з Габріелем, хто не буде. Тобто вона почала вести себе так, як лисиця, по-хитрому, да, щоб залишити собі чоловіка. Ефективно, ну, як бачите, до певного часу, до певної міри це було ефективно. Закінчилось теж все специфічно, бо, як на мене, врешті-решт Каміль перейшла кордони, перейшла цю грань захисту себе, бо роман з іншою жінкою, обман з вагітністю, маніпуляції Габріелем, коли він вже був в стосунках з Емілі, це вже було трохи too much і вже не схоже на захист своїх кордонів. Це вже такий відвертий перехід кордонів інших. Що я можу сказати? Коли мстиш, головне в якийсь момент зупинитись, бо якщо ти ображений, то ця помста стає безкінечною, бо неможливо зрозуміти, да, нормально, хто кого більше образив, коли ця справедливість відновиться. Саме тому краще все ж таки пропрацьовувати, проговорювати всі образи якимось іншим чином, а не просто намагатись владнати ситуацію, да, зробивши так само, як ви мені. Да, от я от так відімщу. Я теж закручу роман з якоюсь іншою жінкою. Ну, неефективно, як ви бачите. І на цьому моменті я насправді хочу прям особливо зупинитись, і не для того, щоб розібрати ситуацію в серіалі, а для того, щоб дати розуміння для всіх інших ситуацій, які відбуваються в житті, в звичайному побутовому житті, бо зради – це популярна історія і популярний запит до психолога. Я з цим також стикаюся зі своїми клієнтами. Якщо вам раптом, не дай Боже, але тим не менш зрадив чоловік, виясняти стосунки з коханкою – це має бути остання справа. Чому? Тому що якщо би була не ця коханка, була би якась інша. Причина не в тому, що є якась жінка, яка могла сильно повпливати на вашого чоловіка. Причина в тому, що є чоловік, в якого немає якихось сімейних цінностей, немає цінностей ваших стосунків. Він думає не головою, а чимось іншим, судячи зі всього.
І так, ми можемо закохуватись в інших людей, в тому числі, нам можуть подобатись інші люди, коли ми знаходимося в стосунках, але факт зради – це вже вибір, як не крути. Не буває випадкових зрад, хіба під якимись важкими наркотиками, але в мене також є на це сумніви. Тож, чому ви знаходитесь поруч з чоловіком, який не може тримати себе в руках, в штанях, да, і не може, дати відпір якійсь жінці, навіть якщо це вона його якось хомутала, насправді. А в даному випадку, я вже говорила в попередньому відео, що це Габріель, насправді я навмисно передивилась, він давав їй зелене світло, він фліртував з нею, з Емілі я маю на увазі, він перший сказав їй, що вона йому подобається. Чому в мене питання, такий чоловік поруч з вами може знаходитись? Тут задумайтесь, з ким треба насправді виясняти стосунки і вирішувати проблеми. Але, вертаючись вже безпосередньо до Камі, нам стає трохи зрозуміліше, що поруч з нею робить такий чоловік, що поруч з нею робить Габріель. Насправді, люди притягуються, навіть якщо вони цього не усвідомлюють, за певним рівнем психологічної зрілості. Тобто просто так, да, дуже класна людина і не дуже прикольна людина поруч бути не можуть апріорі. Тому якщо ви раптом кажете, що ваш чоловік козел, задумайтесь, <laughs> чому ви так кажете і що робите ви поруч з ним, хто тоді ви? В даному випадку вони обидва мали дещо спільне. Вони не знали, чого вони хочуть від життя, від стосунків, які емоції вони хочуть отримувати, які в них цінності. Каміль і Габріель створили абсолютно зеркальні ситуації. Габріель з Емілі, а Каміль з іншою жінкою, гречанкою, да, з якою вона потім поїхала в Афіни, жила з нею разом і будувала стосунки якийсь час. Це вже не була помста, я вважаю, це просто був прояв отої невизначеності, яка, судячи з всього, була завжди, або трапилась з ними в якийсь період їх стосунків. Так, можливо, їх стосунки насправді їх не задовільняли на момент того, як це все почалось, да, як приїхала Емілі і чому, власне, пішли ці всі зради. Скорше за все так. Проте Якби вони були дорослими зрілими людьми, я думаю, вони би ці ситуації вирішили абсолютно інакше. Є багато варіантів, є варіант обговорення, є варіант аналізу, що мене не влаштовує в моїх стосунках, що я можу покращити, що мене приваблює в тій іншій людині, да, не, чого мені не вистачає в моєму партнерстві, що я хотів би бачити в проявах свого партнера. Проте цей аналіз не трапився і всі пішли в зради. На жаль, це найпростіший, найпримітивніший вихід з ситуації. Вихід, в якому не треба думати. Що ще мені не сподобалось? Каміль продовжила стосунки з Габріелем і дружбу з Емілі. Насправді не продовжуючи як слід не те, не інше. Тобто це завжди був якийсь трохи для мене лицемірний підхід. Вона дружить з Емілі, да, укладає з нею якісь пакти, потім її обманює. І це було ніби нормою їхніх стосунків. Можливо, і не вона перша щось почала, але тобто вже довгий час після того вона продовжувала комунікацію і взаємодію саме в цьому форматі, навіть коли інші намагались вести себе вже по-чесному і по-справедливому. І насправді я навіть не знаю, що ще додати стосовно Каміль. Якщо у вас є ідеї, пишіть в коментарях. Я можу сказати, що вона чуттєва, творча. І якби не все це, якби вона була визначена, да, в житті з такими твердими, жорсткими, хорошими особистими кордонами, якби вона не порушувала кордони інших, якби вона вела себе чесно, це був би дуже приємний, цікавий персонаж. Ну, але з тим, як є, мені так собі. <laughs> Ну і переходимо до наступного персонажа. Це буде Мінді. Про Мінді важко сказати щось насправді погане, бо вона екстравертна, привітна, весела, дуже легка, дуже смішна. Вона, на відміну від майже всіх інших, якраз знає, чого вона хоче, причому чітко знає, чого вона хоче, і вміє виставляти кордон. Тут, як приклад, я можу навести декілька сцен з її комунікації з четвертого сезону з її хлопцем Ніко, коли вона декілька разів так дуже гарно, жорстко, але справедливо виставляла йому кордони в ситуаціях, коли в них були конфлікти. Один з прикладів – це коли він подарував їй сукню просто тому, що він хотів, щоб вона виглядала певним чином, і дозволяв своєму татові негарно про неї відгукуватись, про свою дівчину, да, в комунікації з ним. І він ніяк не реагував, не виправляв тата, не Не заперечував, да? Не казав, що не можна так, я не дозволяю говорити тобі так, не говори так при мені, про мою дівчину, це моя партнерка, в сенсі, що ти собі дозволяєш. Коли вона це почула, Мінді виставила границю дуже гарно. Вона сказала, що їй неприємно, що з нею так себе поводити не треба. Вона чи то віддала йому сукню, чи продала її, я не пам'ятаю. Вона її позбулась, вона сказала, що я хочу вдягатись так, як я хочу, і якщо тебе щось не влаштовує, то якби твої проблеми, ти можеш мені це сказати особисто, а не робити якісь такі хитрі речі, да, і тим паче не дозволяти своєму татові так про мене говорити. І так само гарно, що вона змогла прийняти зміну його поведінки, Ніко, його вибачення. І найважливіше, власне, коли ми виставляємо кордони, це зміна поведінки партнера. Ми не просто виражаємо свої негативні емоції, психи, ми очікуємо, що наш партнер нас почує і зможе якось виправитись. Або, якщо не може, то можливо знайти якийсь компроміс, щоб всі були плюс-мінус задоволені. Ну, наприклад, да, можливий компроміс – це Ніко би почав виставляти кордони татові, казати, що не треба так про мою дівчину, натомість попросив би для себе, для свого спокою, для свого бізнесу, своєї репутації Мінді вдягатись певним чином, коли вона з ним з'являється. Наприклад, в такому форматі. Це нормальна історія для компромісу. Не завжди все має бути так, щоб було комфортно абсолютно усім. Це часто неможливо. І, власне, друга ситуація, коли це була ситуація, коли Ніко вже багато де пішов на зустріч Мінді. Він навіть ходив на її шоу, де вона мала виступати з оголеним верхом, і готовий був її підтримувати в цьому. Тобто він багато де пішов на зустріч, дійсно, так як для нього. Але врешті-решт в нього почались проблеми з бізнесом, і він зустрівся з нею і попросив відмовитись від участі в Євробаченні. Тому що в нього були об'єктивні причини просити її відмовитись. Мінді там сказала, якщо ви пам'ятаєте, що вона відповіла, що якщо те, ким я є, мої бажання, мій шлях тобі якось загрожує, чи тобі не подобається, чи заважає, значить ти не гідний мати мене в своєму житті. Це дуже гарна фраза, проте конкретно в даній ситуації і взагалі в мене виникла така думка, а чи спроможна Мінді взагалі йти на якісь компроміси? Чи спроможна вона піти на зустріч своєму партнерові? Не тільки робити так, щоб партнер завжди йшов на зустріч до неї, а й самій піти на зустріч.
І в мене виникли питання щодо цього. Я не знаю, чи вона здатна на це. Подивимося, що буде в п'ятому сезоні, як ця ситуація врешті-решт вирішиться. Проте зараз я маю сумніви. Що стосується ситуації, коли її інтереси не порушуються, коли їй треба просто проявити підтримку, Мінді, до речі, дуже класна і дівчина, і друг, і в неї це дуже гарно виходить. Питань немає. Тобто вона підтримує інших людей, близьких їй людей, важливих для неї людей. Проте свої інтереси вона навряд чи колись під когось прогне. Я не кажу, що це погано. Насправді, для нас бути такими людьми – це добре, дуже класно. Проте, з точки зору стосунків, ну, залежить від ситуації. Загалом Мінді викликає в мене дуже позитивні відчуття, бо, як я вже сказала, вона один з небагатьох персонажів в цьому серіалі, який точно знає, чого він хоче. І це далеко не тільки про кар'єру співачки. Да, вона розказувала, що вона сварила зі своїм татом, тому що він хотів, щоб вона продовжувала його бізнес, а вона цього не хотіла робити, вона пішла своїм шляхом. Це все дуже круто, але також вона знала, чого вона хоче від стосунків. І хоч вона і могла крутити якісь такі легенькі романи, але завжди вона показувала, демонструвала партнерові свої цінності. Що я хочу йти певним шляхом, я хочу, щоб ти також розвивався, я готова тебе підтримувати, проте в кожного з нас є певні кордони, які приступати не можна. Це дуже гарно. Тобто розвиток і взаємопідтримка. Як на мене, цінності для стосунків шикарні. Тут зафіксували, всі вчимося в Мінді, <laughs> я також, напевно. І переходимо до наступного персонажу, останнього Сільві. Боже, ну як персонаж, да, не як людина в реальному житті, а як персонаж вона мені дуже подобається, бо я люблю такий типаж. Розумна, дуже стильна, ви тільки подивіться, да, на її образи, на її фотографії. Саркастична, принципова, трохи цинічна, елегантна, високомірна. Як персонаж круто, як людина, ну, я думаю, не дуже. Ніхто би з нас не хотів спілкуватись з людиною, яка може нас принижувати, що вона, власне, робила з Емілі. Прикладом буде самий навіть початок серіалу, хоч потім вона і почала її поважати, але все одно вона так комунікує, знаєте, трохи ніби неприємно. З самого початку, коли Емілі хотіла подружитись, може бути, принаймні зрозуміти її, да, якось налагодити комунікацію, і вона приходить, каже до неї: пообідаємо? А та каже: ні, я краще сигарету викурю.
Ну, тобто, зневажливе ставлення. І це відбувається не тільки по відношенню до Емілі, а й до багатьох інших людей, яких вона поважає менше. По факту, це відверта грубість. З одної сторони, вона себе веде неприйнятно, принаймні для мене. Я би собі такого не дозволила, напевно, ніколи по відношенню до жодної людини. Тим паче, яка мені поки що нічого не зробила, що важливо. Бо Емілі, в принципі, нічого поганого їй не зробила. Це не те, щоб Емілі перейшла її кордони і та почала захищатись. Ні. Да, Емілі просто була Емілі, специфічним таким персонажем, проте якби абсолютно доброзичливим по відношенню до Сільві і не загрожуючим їй особисто ніяк. А з іншої сторони, що в цьому гарно? Вона не лицемірить, як, наприклад, Каміль. Да? А вона веде себе чесно по відношенню до всіх. Вона говорить те, що вона дійсно думає, показує, як вважає вона свою думку, свої цінності, транслює свій спосіб життя, своє бачення світу. При цьому вона не говорить тільки погане, вона не те, щоби самостверджується за рахунок всіх. Вона може похвалити, коли людина це дійсно заслуговує, на її думку. Вона почала хвалити Емілі, вона почала навіть в останньому сезоні, вона й зробила подарунок, коли Емілі мала летіти в Чикаго, вона тихенько підвищила її пакет, не знаю, як це сказати, да, щоб вона летіла першим класом. І це був її подарунок, да, лаунж-зона, більш комфортний переліт. І це було дуже мило. Тобто потім в кінці вона взагалі сказала: давай, очолюй в Римі взагалі наш філіал, я тобі довіряю, ти класна, будь ласка, переходь до нас, працюй з нами, я тобі довіряю, ти крута. Ну, вона може чесно, справедливо говорити хороше людям, якщо вони на то, на її думку, заслуговують. Загалом не мій стиль, бо часто грубо і принизливо по відношенню до інших, десь зарозуміло, високомірно. Проте, да, елегантно, харизматично і чесно. Тут не посперечаєшся. Плюс мені близька тема жорстких особистих кордонів, а Сільві – це гарний приклад, вона готова транслювати свою думку, не погоджуватись на те, що їй не подобається, транслювати свій спосіб життя і якісь свої принципи. Хоча я помітила таку штуку, яка вже ставить трохи під питання впевненість Сільві. І що це за штука? Це іспанський сором.
Знаєте, іспанський сором – це коли нам соромно за іншу людину. Ніби дію виконуємо не ми, але нам чомусь соромно. Це часто якраз сигналізує про невпевненість і залежність від думки інших. Ми собі думаємо, що в цій ситуації нам було би соромно. І нам аж незручно, нам здається, що зараз нібито над нами, да, посміються, ми емпатично відчуваємо іншу людину, і нам хочеться якби підлаштуватись під думку тих людей, яких ми вважаємо авторитетом. Дуже часто Сільві було соромно за Емілі, хоча іноді дійсно Емілі щось чудила, а іноді Емілі просто пропонувала якісь ідеї і висказувала свою думку, яка була абсолютно нормальною. Да? Але через те, що Сільві здавалось, що, можливо, інша людина якось не так відреагує, вона вже починала відразу, да, ніби не хотіла розділити себе і Емілі в моменті, підкатувала очі, Емілі, ти... А потім клієнт, наприклад, казав, да, класна ідея. Вона така, ну да, Емілі молодець. Раз і ніби поміняла думку. Бачите. Ну, тому да, момент з впевненістю не знаю, чи точно Сільві впевнена. Достатньо впевнена, точно саме тому, що вона комунікує з іншими людьми з такої сильної позиції. Часто, коли вона приїхала в Рим, бачили, да? Які в неї знайомство, як вона себе поводить елегантно, впевнено. Вона знає, що інші люди готові, да, зробити їй якусь послугу. Це круто. Проте з іспанським соромом є питання, чому саме так? Можливо, їй просто незвично, що людина може себе поводити іншим чином. Вона звикла, що навколо неї французи зі схожими поглядами, а тут є якась людина, яка дуже сильно вибивається з цієї картини. Ну і єдина тема, де Сільві дуже пливе з точки зору принципів, це її стосунки з чоловіками. Я думаю, це помітила далеко не тільки я, думаю, це помітили всі. Абсолютно неясно, за якою логікою, за якими принципами вона спить, зустрічається, живе, фліртує з якимись чоловіками. Відчуття, ніби все відбувається абсолютно рандомно. Їй все одно. Тут вона коханка, тут вона дружина, тут вона подруга, тут в неї чоловік одружений, тут в неї чоловік молодший, тут в неї чоловік старший. Такий каламбур. Чому? Які принципи? Але насправді, можливо, її дивні незрозумілі стосунки з чоловіками все ж таки можна засунути під Під один єдиний принцип, ми часто забуваємо, що це також принцип, ми чомусь завжди, коли говоримо про стосунки, думаємо про щось інше. Проте принцип задоволення і життя в кайф – це також принцип, я хочу на цьому наголосити. Мені здається, що це той принцип, за яким Сільві будує стосунки. Вона не хоче брати зайвої відповідальності, зайвих обов'язків, вона хоче просто насолоджуватись, бути в контакті, кайфувати і нічого не очікувати. Як вона до цього прийшла, чи через якісь травми і невдалі стосунки, ну, наприклад, в неї був чоловік, да, з яким колись в неї були нібито звичайні моногамні стосунки, але чомусь вони не склались. І тут питання, чому? Якщо чесно, я підозрюю чому, бо потім вони намагались відновити стосунки, і те, як цей чоловік себе вів, це було дуже сумно, тому що очевидно, що він зовсім не готовий брати відповідальність ні за що. Він порушував якісь домовленості, він обманював її. Ну, невдалий досвід, я би сказала. А можливо, Сільві прийшла до того, що вона не хоче будувати моногамні стосунки, їй це не цікаво, в неї інші цінності, в неї немає потреби в довготривалих серйозних стосунках, і вона хоче кайфувати, жити своє життя, пробуючи комунікацію з іншими, з різними людьми, з різними чоловіками. Також має право бути. Не просто так зараз в суспільстві змінюються норми, і поліаморія, наприклад, також стає нормою. Якщо люди домовляються, чи відкриті стосунки, як в неї і було з її чоловіком. На цьому, думаю, завершити свій аналіз. Пишіть в коментарях, хто з жінок з Емілі в Парижі подобається вам найбільше, включаючи саму Емілі, і чому. З аргументацією мені буде значно цікавіше це почитати. Для мене це персонажі Мінді і Сільві, я вже пояснила в цьому відео, чому вони різні, але по-своєму кожна з них дуже класна. От, буду чекати ваші коментарі. Якщо ви не дивились попереднє відео, також зайдіть, подивіться, якщо вам сподобався розбір. І всім дякую за увагу. До зустрічі!